Давай покажемо, що у нас є на складі. Хлопці навели тут порядки. Е, є що показати. У нас на складі гідроциліндри є як відремонтовані, так і нові. ТОВ ALTER VITA. Ось, будь ласка, два П Т С чотири внизу це ремонтні, зверху новенькі. На ремонтне у нас гарантія дванадцять місяців, на новенькі на всі двадцять чотири місяці. Трошки далі один П Т С дев'ять, зіловські гідроциліндри. Е, Тут у нас на сто Т сто п'ятдесят є рульові, там далі е, на навіску Т сто п'ятдесят. Сотка М Т З, ЗІЛ, КАМАЗ, що тут? Е, ще ЗІЛи, дивіться, скільки їх, це все відремонтоване, ми можемо віддати вам на обмін. Тобто ви присилаєте свій, дефектуємо, виставляємо ціну і відправляємо вам уже такий пофарбований гарний. Багато силових гідроциліндрів, зверху гідроциліндри, там колеса, ну, Рома, покажи. Ми їх не продаємо. Е, тут у нас, дивіться, совочки є. Ще трошки пан Роман не успів тут при порядок навести, ну хай люди бачать, як воно є насправді. Совочки два П Т С шість. Також те, що на ремонті. Компресора прислали на ремонт. Є силові гідроциліндри, там з джондірів, фенти різні. Е, і що в нас ще цікавого? Зараз підемо в другий склад, я вам покажу, там у нас є турбінки, стартера, генератори. Юра, включи світло, будь ласка. Так, заходимо. У нас є склад поменше. Е, там у нас турбінки. Ми ремонтуємо будь-які турбіни, е, деякі є в основному Т К Р шість на обмін. Також ось е, генератори, стартера. Ось все це ремонтує ТОВ ALTER VITA. Наші колисочки внизу. Ось лежать е, платформи на ЗІЛ, на КАМАЗ, на П Т С. І що у нас ще робимо? Промопори і ВОМи. Так що покажи сюди. Ви зрозуміли, ремонт сільгосптехніки, важкої техніки, звертайтеся, на все надаємо гарантію, робимо дійсно якісно.